Доброго дня, шановні паняночки. Мене звати Шацька Ірина. Я приїхала до вас недавно у Хмельницький. І що мене здивувало, що тут дівчата не знають, що таке в'язальна машинка. І ось я ж вирішила зробити вам такий обзор, огляд. Вибачте за мою українську, я приїхала з Восточної України, де зараз йде війна. От. Тому, якщо я не дуже добре розмовляю українською, вибачте мене за мою українську. І так почнемо огляд машинок. Які бувають машинки? Машинки бувають 5 класу, 7 класу, 3 класу і 4 класу. Однофонтурні і двофонтурні. Які придбала я на вашому ринку. Ось це машинка Ніва. Цю машинку робили японці колись в Пітері, це коли ще при комуністичній партії. Вони разом працювали з японцями. Взагалі-то всі машинки, окрім Сінгера, це японські або китайські машинки. Це машинка 5 класу. Розстояння між іглами в неї 4,5 мм. З чого взагалі складається машинка? Це фонтура, як ми бачимо, каретка. Ось вона тут таким чином кріпиться. Відкручуємо цей піптик. Ось у нас випала така штучка. І каретка в нас починає їздити по фонтурі. Ну, я не буду зараз, я на неї зараз не в'яжу, тому не буду її турбувати. І ігли. Принцип в'язання на машинці я покажу пізніше у своїх відео. Зараз я роблю обзор машинок. Далі я придбала собі на вашому ринку в Одесі ось таку машинку Convertible. Ця машинка на, як ми бачимо, на 90, є тут 90, 90, ось, бачите, 90, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 99 з однієї сторони, 99 з іншої. Це десь приблизно 180, 198 ігл взагалі. А я придбала машинку на, бачите, тут 110, на 110 з однієї сторони і 110 це для ширшого полотна, тому що у вас є такі дуже справні дами. Я вирішила придбати таку машинку ще, тому що вона дуже добре підходить для турецької пряжі. Я здивувалася, що вона класно її в'яже. У вас дуже багато тут турецької пряжі, тому я цю машинку рекомендую придбати для турецької пряжі саме. Ну і взагалі вона в'яже букле, в'яже ручну пряжу для ручного в'язання. Це дуже класна машинка. Це японська машинка, вона мені дуже сподобалась. Далі я придбала машинку ось таку на вашому ринку. Це машинка перфокарточна. До речі, оця машинка